Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну? Як це не їздять? Як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається, Досі працює, а можливо вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В дуже поруч біля неї був стоматологічний це її академія, тобто. Приїжджало стільки за кордону людей зуби робити. Навіть, ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Ну, блін, ну хто в Європі жив і були і ті прекрасно це розуміють. Ну, я знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі. Просто ужасно. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили, доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як цей палець у мене прожив, з Бога повірив, знаєш. Мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується, ми взагалі обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж крива зробили. Це, це німці зробили. І дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям, вказав, вони неправильно зробили палець, переробіт, він криво сростеться. А вони кажуть, що не, не все по технології і так далі них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як дійствують. Вони працюють неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. В Україні ж працює оця система лікування попереджувальна, того у нас там лікарі багато лікарств назначають і так далі. Але ну, давай по-чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. Мене лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дивись, скільки ж весь перерізаний, спина там, це вся історія. Лікарів в Німеччині, побачили, казали, ми не знали, що з цим робити, взагалі. у них ні досвіду, ні розуміння, як це порвати. А в Україні врятували? Врятували. Взагалі з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо, Боже. Ну, це ж лікарі, розумієш? Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають. Формат спілкування оцей, так собі. Ну, люди зліють один одного, бо... Нема поваги від влади до людей. На жаль, Та й від людей до влади немає. Ми один одного достойні. Насправді це треба признати.